Винесла сірому їсти, був на вікні. А я ж поки зібралася, поки одягнулася, це ж не те, як раніше. Халатик натягнув і бігом. А поки одінешся, в нас сьогодні +3. І він десь пішов. Ну, я висипала, хай прийде, то поїсть. Да, +3. Ну, дивлюся, і що ж воно? Забор якби <laughs> вогкуватий, ну, паркан. А так, нічого такого ще. І сонечко зійшло. Думаю, що буде, може, й тепло, тихо. Ну, це ж, бачите, оце жовта хризантема, я її не формувала. Можна ж в одну квіточку. Ну, я хотіла, щоб було багато. От. То вона хоч трішки буде квітувати. А оця біла, мабуть, не встигне. Що ж уже ж скоро листопад. Да, мабуть, не відкриється. Я на неї ще й і малину поклала, бо тут же збираю кожного дня. Ось бачите, які гілочки. Ну, скільки ще буде малини. Угу. Я так після обіду збираю. І коли стаканчик, коли менше. Ну, стаканчик великий той, прозорий, пластиковий. А це і мокре, це що, іній, не іній, як ізморозь. Ну, +3. Ну, хоч поливати не треба. Так, ну, не холодно якось так. Ось. Не знаю я сьогодні що. Щось планую, як там мої онуки, що вони там будуть планувати, а тоді вже я під них підлаштовуюсь. Так, думаю, що я, може, проволочку натягну. Ну, ось так, чимсь буду займатися. Ой, вже скоро свої декорації ховати треба. Я колись не ховала, то в мене багатенько пропало. Ну, це такі якісь не гіпсові оці іграшки оці. А в мене були гіпсові. Дівочка гномік з собачкою, така здорова була іграшка, і лопнула. Так, ну і це ж я думаю про малину. Говорю одне, а думаю ж про малину. Чи я встигну її пересадити у цьому році туди ж, мені 6 кущиків треба. Ну, якщо не вспіну, то вже навесні.
Так, говорять, ось сюди мені треба ще білу хризантему. Ну, я вже в цьому році не буду, може, на слідуючий рік, бо я отут же ж півонія росте по центру. І треба ж так, щоб вона і не закрила, куди її приткнуть, не знаю. Побачу вже навесні, як воно тут буде рости, тоді вже й добавлю. Наталя каже, тобі треба сюди ще й білу. Та треба. А може й не треба. Бо де ж я її тут посажу? Я вже тут і так натикала, натикала. А жовтенька ж розростеться, буде гарна, а тут же оце ж під пляшками, це ж отакі троянди, будуть кущики. Красота! Тихо, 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 тихо. Все, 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 дай мамі поспати. Давай, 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 мамочки поспати. Мій хороший, мій мальчик рідненький, мій хлопчик. А що таке? Що нам не так? А що? Чому? Чому ми плачемо? Да, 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 да. А побалакать. Давай побалакаємо. Давай побалакаємо, а? Давай. Оце ми так прокинулися. І капризулькаємо, да? Капризулькаємо. Давай, може, сусю? Ой. Ой, да? Ні, ні, каже. Ой, господи, що ж таке? На що таке нам не так? Ой-ой-ой-ой-ой. Все, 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 все. Все, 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 мій хороший. Уже побалакаємо, да? Побалакаємо. Хто там? Хто там? Там твоя бабуля на фото, да? Рідненька Наташа. На фото дивишся, да? Мій рідний. Все, давай мамі дамо поспати. І що ж ти сьогодні капризулька, внучок? Все, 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 все. Ще холодно йти. Походимо вдома. Може, заснемо. Да? От так ми гуляємо. Може, мамі дамо поспати трішки, так? Тут, що тут? Там Фенді, так? Тут носки зняв уже. Ой, Господи. Ні, і так не так, і так не так, так? Ой, Господи. І що, ми знову будемо капризулькати, як і в хаті, да? Давай будемо гулять. Давай, моє сонечко. Давай, от умнічек. Поїхали. Отак.
О, тут сонечко. І тут гарно. Да? О, замовкла. Да, улибака ти маленька. Посміхаєшся, да? Ось так. Поїхали. Зараз, мабуть, там будемо кататися, да? Там сонечко і тепло. Заснеш, тоді бабуля попрацює. Мені особо і працювати немає як. Нема чого. Ну, я, мабуть, проволочку там понатягую. Да? Але коли ми заснемо, да? Ой. Отут розвертаємося, бо там трішки незручно. І катаємося. І музика у нас. Так, взяла пляшечку, обрізала. І зараз, поки ми спимо, ось така. Це моршинка від Моршинська, негазована вода була для дітей з перших днів життя. Це Вікуля зараз такі купує і Артем. І оце пляшечку вже мені одну дали. Так, оце ж можна зняти. Ой, щоб я не розбудила малюка. От уже солоха, треба ж було вдома це зробити. І я зараз оце ж ялиночку хочу, оцю під пляшку, а вона отака розлога. Ой, прийдеться отак трішки гілочки. Бо де я візьму таку пляшку? І хотілося, у мене тут 1, 2, 3 ялівця, і ще не вистачає пляшок. Ну, туди треба отакі великі, і це ж я тут зрізала десь отак, а то треба, мабуть, отак дно тільки зрізати, бо вони високі, ці ялівці. Ой, ну, і зараз я її трішки ось так. Ялиночка, вибачай. Ага. Земелька мокра. Давай корінці, буде тут гарно-гарно колись.
Отак. Ну, поки що лишу тут лопату, може, якийсь корінець потім буду малини викопувати. Ну, вони ще, я вже дивилася, вони всі ще плодоносять. Ну, після обіду трішки знову. Ну, стакан, виходить в стакані десь отак, коли менше. Стакан пластиковий, той прозорий, високий. Так, ну все, тепер я, поки він спить, я піду візьму проволоку і потихеньку буду натягувати. <laughs> Тут квітує лаванда, такі маленькі квіточки. Так, пішла по проволоку. А, зараз покажу лаванду. <laughs> Дивіться, маленька, а розпустилась. І ще десь я бачила одну. Така гарна. Оце вже гарантія, що там корінці будуть. А ось іще, та тут не одна, іще там бачила, це, здається, три вже побачила. Ну, а оце так ялиночка моя під пляшкою. І тепер, виходить, мені треба великі такі сюди спочатку. Ось одна, і тут під малиною ось іще одна. Ось вона тут. Дві таких великих пляшки треба. Можна б ще більше, ось у мене була така здорова. Це взагалі суперова. Ну, та поменше. Ну, так, чим-небудь та й займаюсь. Все, ми вже спимо. І я далі продовжую. Зараз буду там проволочку, хоч, може, пару рядочків. Ну, краще погуще, ну, як вийде. Прикручу. Спочатку отут, де ще в мене 6 ямок недосаджених, а потім там. Температуру пишуть 7 градусів, <laughs> але на дворі так тепло і ось таке сонечко світить. Бачите? Далі, говорять, буде холодніше й холодніше. Ну, поки що нічого. Ой, тут треба ще й мокрицю повиривати. Такий кущ здоровенний. Ну, може, мороз <laughs> приб'є. А тут саджала малину і дві лишилося.
Дозрівають. Ну і що я тут недавно скручувала, тепер розкручую. Так, навіщо мені викрутка? Пригодиться. Тут дірочка є. От в мене ж не дуже такі сильні руки. І я ж учора тут красоту робила, <laughs> тепер що мені? Треба вставати? Ні, я так дістану. Ось так. Угу. Це ж його треба розправляти, щоб більш-менш рівненько було. Так. Можна закрутити хоч би через одну, а там по прямій. Чим би займалась, якби оце <laughs> не було чим. Трішки може впустити. Та ні, воно буде рости. Так, тут ось так пропустимо, щоб вона рівніша була. Так. Фух, і так до кінця. Потім іще трішки сантиметрів на 30, мабуть, вище. От. І робота буде зроблена. Так, тут можна пропустити, але тут я впереді, тепер можна ззаді. Ой, ні, треба цей стовпчик обкрутити, бо він шатається. Мабуть, не дуже добре забила. Так. От. Так. Ну і так далі. Тут можна стати. Ага, так можна. А, там було як? Так надо.
Придавить. Бабуля нянечка, а внучечка винесла бутерброди і каву. Каву ту, що ми беремо по 19,50, здається, в пакетиках така не розчинна, а заварна. Я вже їм, бо вже час 10:30, це мій сніданок. Ми там були. Я закрутила один ряд проволочку. І наша красуня на сонечку вигрівається. Перекотила колясочку далі від хризантем, бо там скільки бджіл, прям рої. Ну, а я продовжую. І ось цей ряд я зробила 6 ось таких проволочок натягнула. Я думаю, це вистачить. І отут мене бентежить, тут зовсім коротенький, ну в мене й нема що додати. Уже як буде, буду нахиляти, якось тут більше проволочки поставлю. А зараз отам, де чорних два кущики чорної малини зроблю. Дякувати, погода добра. Зовсім для кінця жовтня це суперова. І оце вдається мені те, що потім весною в попихах робити. А так я зараз зробила, та і буде добре. І буде мій правнучок малинку їсти. Вже ж буде топать. Я почитала, вони сказали, ну, в кого Артем брав малину. Я так і забула запитати, чим мами посадили вони, що вона все літо родить. А тут я почитала, що вона починає в кінці липня і аж до холодів. Ну, що до холодів, то я побачила, це я за оцю говорю, бо в мене ось вона. Ну, побачимо, як воно. Оце у нас оця. То це ж вона в липні починала. Ну, тут у мене суржик. Тут у мене є і та, що і влітку, і потім восени, і ця, що ось восени й досі збираємо. Ну, нічого, хай буде. На жаль, тільки що вона трішки тут, ну, декілька років, там 5, здається, і потім вона, як її не поновлювати в нове місце, ну, це так пишуть. Ну, і в мене вона пропадала. Вона сюди полізла за паркан, от, а потім і там пропала. Ну, скільки буде. Поки що так, а потім, що б я й робила б? Садила, пересаджувала.
Прийшов. Це гарбуз. Повиїдав все-все, там і в жовтих мисочках, і в скляній було. Повиїдав <laughs> все, що було. А ми трішки тут закапризували. Я йому включила музику. Так, полусонний. Дивлюся, цей сидить, уже наївся. А я й не звернула уваги, я ж там працювала вже, поки малявочка заплакав. Трішки там. Стовпчик знайшла вищий, вроді, один для чорної малини. Оце так сьогодні і працюється. Ой. Гарбуз. Наївся тепер і не нявчиш, і не дивишся, ах ти ж. Ну, сиди, сиди. Красуня почула. <laughs> Почула, що я гарбуз кажу, да? Прибігла. Ой, Боже. Куди ти йдеш? Ти сюди йдеш? Дивіться, скільки бджіл. Ну, це ж я тут не лишаю Святославчика. Далі відвожу. Ні, коли я з ним, то я дивлюся. А коли я щось працюю, то я далі від цих бджілок. Вчора ці сонечка напали прям на колясочку. А сьогодні бджолки тут літають. Сидить, спостерігає за Фендією, а ця шагає. Теж його не бачить, бо він же там злився по кольору. І вона воно ходить. А я працюю. Поки сонечко, я вже й тут ось дві полоски, поки ми спимо. От добре на дворі, я й онучці допомагаю тим, що нянчу. І роботу роблю. А ці, не чіпай його, бо він такий драчун, вони тут як звелися з сірим, ой-ой-ой, а він більший, чим ти. Не чіпай, геть іди. Іди додому, іди, іди додому, іди. От молодчинка. Отак. Чого ти нявчиш? Вона хазяйка. Ти прийшов, наївся, ще й нявчиш? Не чіпай її. Ось так. А то я тебе прожену, а я цього не хочу робити. Сиди ото тихо там. Угу. Ой, що ти скиглиш?
Що це буде? Сірий, ти опоздав? Да? Тільки не драться тут. О, найоршився. Ой, Боже, ну все, опоздав. Полеж. Я не можу піти тобі винести, не можу, бо ми не спимо. Да, гуляємо все. Качаємося. Так, щоб не драться. Не дерись, я потім винесу. Ну, де ж ти оце линдав скільки? Ну, я всі там мисочки наповнила. Ну, цей поїв. Хто перший прийшов, то і поїв. Уже не треба драться тільки. Сезон пройшов, коли ви деретесь. Чи ні? Не знаю. Так, гарбуз, я тебе прогоню зараз. Не вздумай мені нападати. Та не хочеться ж його ганять. Ну і що ти? Красавчик. Ти красавчик, я знаю. Ну, йди отам до Фенді. І ще тебе тут не хватало. Ага, і ще тебе не хватало. А ну й додому йди бистро. Швиденько. Ой, хоч би вони тільки не тут не кубарем не пішли. Сидіть собі тихенько і все. Ото, іди, сірий, іди, потім прийдеш. Тебе всі годують, я знаю. Ти на три дома живеш, на три будинки. Так, Фенді, Фенді, ти мілюзга проти них. Пішли, Фендюш, Фендюша, пішли додому. А цей під персик улігся. Ой, щоб ти здоровий був і не хворів ніколи, да. Щоб нам не лікувати ще й тебе. То сусіди ліки дають, то я. Ой, що виробляє, Боже? Ох і звір'йо. Ну все, тільки не тут не деріться. Фендюша, у двір іди. Пішли, пішли, пішли у двір. Не можна до них, не можна. Чуєш? Ти чуєш? Пішли, поїхали. Поїхали, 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 поїхали. Давай, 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 давай. За колясочкою ось так. О, молодчинка. Ой, а я не туди зарулила. Давай, давай, давай. Впереді. Ну, давай, то квіточка нюхаєш. Біжи, біжи, біжи. Фенді, я на тебе наїду.
Да. <laughs> Що ти соску викинув? Чудо. Ти сокровище. О, пішла, пішла. Оце пішли в двір. Бо ще й ти туди попадеш під роздачу. Ага, хто там пісяє? Не знайшла місця. Ну нічого, там нічого не росте. Це я не до зими, а вже до весни підготувалася. Всі і тут затягнула, і там. Ото тільки білий стовпчик, той мені не подобається, він нахилився сюди вліво. Трішки я потім якось його вирівняю, не знаю ще як. Ну, вирівняю, щоб рівненько. Так що вже весною хай собі росте. Я отак густенько. Тут ось був дуже такий коротенький, <laughs> я оце сюди забила, воно зайшло. Тут було, теж був прут отакої якості. Ну, він височенький був. І я на нього оділа оце пластикову трубу, була в нас на залишку. Ну, і там так, ну, я думаю, що вже вона сюди не буде падати, а буде до заборчику. Ну, а тут вже буду чи підв'язувати якось так. Побачу, як воно буде. Ну, справилась. Віка ще говорить, а ти будеш підрізати персики? Я кажу, буду, тільки хай листочки осипляться. А що там підрізати? Там нема що й підрізати. Він зовсім маленький ще. А ось абрикосу треба. Вона говорить, це треба Артема. Кажу, та да. А може я щось спиляю. Йому все ніколи їде рано, приїжджає пізно, так що і не завжди приїжджає. Буває, що раз на тиждень. То приходиться самим щось робити. Ну, це проволочку взяла, була в нас там в гаражі. І зробила потихеньку. Так, Манюню треба вже додому, мабуть. До Віка приїхала з Сінсея, щось там привезла. І мабуть, і в АТБ, не знаю. Зараз подивлюся. Ну, так, на сьогодні, мабуть, все. Дивіться, яке в нас небо, Боже. Синє-синє.